Використання електростатичного фільтра SIGOV для очищення відпрацьованого повітря від дрібних домішок, диму та запахів при приготуванні їжі на обладнанні, що використовує відкритий вогонь в ресторані «Львівська реберня», місто Київ. Ресторан «Львівська реберня» розташований в окремій одноповерховій будівлі в Дніпровському районі міста Києва. Будівля розміщується впритул до рясної житлової забудови. При цих умовах дуже важливим стає питання по запобіганню викидам диму і запахів назовні. З таким завданням власник закладу звернувся до нашої компанії «Спецкліматсервіс». Після аналізу технології закладу, обладнання, що використовується замовником при приготуванні їжі, існуючої вентиляційної системи, ми запропонували рішення на базі електростатичних фільтрів SIGOV сім тисяч. Для максимізації результату очищення відпрацьованого повітря було використано рішення з двохетапною фільтрацією повітря з ефективністю очищення до дев'яноста дев'яти відсотків. При проєктуванні було взято до уваги обмежений вільний простір у приміщеннях замовника. Заглянемо на хвилинку на кухню ресторану і подивимось на обладнання, що використовується. Тут і мангали, і хоспер, і великі жаровні на відкритому вогні. А ось так компактно розмістилось наше обладнання – електростатичні фільтри SIGOV нашого виробництва. Ми є виробниками електростатичних фільтрів SIGOV. Це повністю українська розробка, зроблена повністю з українських деталей. Основні переваги електростатичних фільтрів SIGOV – це ефективність очищення повітря до дев'яноста дев'яти відсотків для часток до одної сотої мікрона. Постійний основний фільтр алюмінієвий, забезпечує тривалий життєвий цикл, немає потреби на його заміну, достатньо лише миття. Корпус фільтра – гальванізована сталь, довговічна, стійка до корозії і впливу атмосферних явищ.
Дозволено встановлення електростатичних фільтрів на даху. Електростатичні фільтри SIGOV з успіхом застосовуються для очистки всіх типів пилу – атмосферного, тютюнового, гумового, цементного, кремнієвого, абразивного, пилу від скловолокна, димів та парів при обробці металів, при гарячому штампуванні, при литті під тиском, при вулканізації гуми, масляного туману, від розкрою металу, штампуванні, пресуванні, при зварюванні, при виробничих процесах, фільтрація повітря для фарбувальних камер, для фотопромисловості, для берев... для обробки фотографій, для порізки деревини, для переробки металобрухту. До комплекту поставки електростатичного фільтру SIGOV входять сам пристрій, паспорт виробу, інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Строк гарантії один рік. Для замовлення електростатичного фільтру SIGOV телефонуйте нам за телефонами нуль п'ятдесят шістсот шістдесят вісім двадцять вісім двадцять вісім або нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять чотири вісімдесят два дев'яносто два. Отримайте електростатичний фільтр SIGOV від виробника.